Магазин тримерів, машина для стрижки шейверів та електробритв trimmer.in.ua вас вітає. Сьогодні у нас ще один огляд на Hoco, на техніку Hoco. Техніка цікава, дуже подобається мені особисто і оформлення, і дизайн. І саме головне, ми розпочнемо з того, що цей бренд пише багато додаткової інформації з приводу характеристики. Наприклад, вони вказали матеріал ножа 400S. Ну, я розумію, що в принципі це там багатьом мало що говорить, але можна, наприклад, ознайомитись, почитати, що це за матеріал. Тобто я особисто аналізував, цікавився. Матеріал якраз використовував для ножів різного типу, і кухонні, і якраз технічні. Тобто це матеріал міцний, витривалий, тому саме такий матеріал в цій машинці. Далі вказано оберти. 7200 обертів заявлено. Також я розумію, наскільки машинка непогана. 7200 — це хороша оптимальна швидкість для дому, буде супер. Відмічаємо те, що вхід USB Type-C, вся техніка Hoco USB Type-C. І, до речі, також сьогодні прийшли клієнти до нас в магазин, побачили техніку від Hoco і здивувались, каже: о, тепер вони ще й машинки роблять, що і так уже бренд дуже багато всього випускає, різні аксесуари, і вже і машинки є. І досить непогані, справді, досить непогані, класні. Також з приводу характеристики. Бренд вказує також вагу. Вага машинки 260 грам. Це заявлено і це дуже добре, це плюс, що бренд вказує ось таку додатково багато різної характеристики. Українською мовою є інструкція, також можна почитати, ознайомитись. Хто любить інструкцію читати, то вам якраз ось буде багато чого корисного. Значить, акумулятор на 2000 мА. І, в принципі, із такої корисної характеристики, мабуть, це все. Розміри, тобто, вказують розміри також. Тобто 18 висота, 18 з копійками, так, 18,8. І ширина в нас 5,2. 4,5 ось тут ширина. Тобто також корисна інформація, це добре. Значить, це Hoco HP20. Ми зараз робимо на огляді. Там ще буде фішечка, я вам покажу в кінці відео. Ще будемо на розпаковці показувати вам цікаву фішку комплектації. Давайте ми почнемо з дизайну. Ну, корпус йде повністю пластиковий, але, в принципі, перевага пластикових корпусів є в тому, що вага, знову ж таки, 260 грам, ми вже знаємо вагу, це, ну, оптимальна, мабуть, знову ж таки, так. Тобто є і більша вага, є і менша, звичайно, але, як на мене, ось тримати не важко. Тобто рука звикає, приємно тримати, пластик приємний на дотик. Ось таке оформлення, до речі, ось таке, ну, в стилі барбер, в стилі барбершоп оформлення, тобто містер Дапер. Теж містер Дапер хотів, ну, як я розумію, Ну, Dapper Dan, взагалі є такий сленг в Великобританії. Dapper Dan – це чоловік, який добре одягається. Ну, я так розумію, Dapper – це щось пов'язане з доглядом, чоловічим доглядом, можливо. Також тут там є ось, ну, тобто така ось атмосферна, стильна зображення, бренд Hoco, дисплей, Type-C, регулювання положення ножа. До речі, положення ножа, ну, в принципі, плавно. Я би сказав, це плавно. Не зважаючи на те, що тут є ось такі перемикання, але це плавне перемикання. Так, дисплей показує рівень заряду акумулятора. Давайте будемо дивитись комплектацію. Тут є цікава штука, яка може вам сподобатись, можливо. Так. І ось та фішка, про яку я вам говорив. Ось, будь ласка, тут іде ось така накладка. Тобто можна поміняти накладку в машинці. Я так розумію, тут є дві функції. Наприклад, що вам більше подобається, можете обрати, який у вас настрій, як одяг, так, змінити. Але інша важлива функція те, що, наприклад, у вас може з часом пошкодитись ця накладка, може вже поцарапатись, можливо, з часом, з використанням вже вона буде не такою свіжою, так? Тому ви можете ось змінити накладку. Друга накладка ось так виглядає. Тобто тут відкручується гвинт, і ви собі легко змінюєте накладку. Ось така накладка друга. Також така приємна. Білий колір, тобто чорний і білий колір. Ось так вони два виглядають. Досить цікаве рішення. Не скажу, що це супер необхідно, але, ну, така фішка, в принципі, цікава. Так, чисто для інтересу, так? В комплекті кабель USB Type-C, він достатньо довгий. Ну, звичайно, там, я скажу, я вже бачу, що тут, можливо, метра півтора. Якщо вони не вказали точно, на жаль, не вказали. Але я бачу візуально, вже є досвід, і я вам скажу, це 1,5 метри. Ну, тут вам вирішувати самим. Ну, я вважаю, що все-таки краще підзарядити і користуватися акумулятором, бо, ну, від мережі можна працювати, але якщо ви поміняєте на більш довший кабель, це можна зробити, тут Type-C. Якщо, можливо, у вас вдома є, можна підключити Type-C. До речі, також корисну інформацію хочу сказати на рахунок Type-C. Є просто окремий вид Type-C, який підтримують швидку зарядку, суперпотужні. Вони можуть пристрій не сприймати такі. В мене було такі, в мене особисто зі швидкою зарядкою, мій особисто, який я до смартфона приєдную. Ось, і коли я будь-яку техніку під'єдную до супершвидкого, до цього швидкого кабелю і блочка, воно його просто не бачить. Це в умовах безпеки, і це добре, що воно не бачить з іншої сторони, тому що Ну, пристрій не зіпсується, просто він його не бачить. Тобто це зроблено в умовах безпеки. Тому що потрібно зробити? Потрібно в першу чергу знайти щось слабше. Ну, такі більш старіші кабелі або від аксесуарів кабелі вони підходять. Блочки, знову ж таки, ну, 3 ампери в мене, воно нормально, тобто не гріється. Ви саме головне, якщо ви міняєте блочок, який ставите потужний там 5 амперний, треба обережно, ви слідкуєте. Якщо не нагрівається пристрій, все добре. Або там ледь тепленький, наприклад, це нормально може бути. Якщо гарячий такий вже ж пристрій при зарядці, що не можна дотронутись, вам треба розуміти, що може бути вже щось недобре. Тобто, значить, вже потужний йде заряд, тому треба все-таки більш простіші якісь блочки. Ну, я думаю, зараз в кожного вдома може бути там 1-амперні, 2-амперні від старих якихось пристроїв, від аксесуарів. Там краще десь взяти, вони на кожному кроці, ці блочки. Можна їх знайти, щось таке простеньке. Краще не ризикувати, щось простеньке, хай собі воно там подовше заряджається, зате ви у безпеці, як то кажуть. Далі, давайте ще подивимось насадки. Насадки в нас тут 4, абсолютно стандартно, 3, 6, 9, 12. Пластик міцний, якісний, абсолютно ніяких питань немає. Ну і це, ну, мастило щітка, тут зрозуміло, що є. Да, ось мастило щітка. Мастило щітка поклали. Інструкція є, я ж ще раз повторюсь, українську мову вона тут теж є. Це добре, що бренд розуміє, що потрібно і на нашому ринку своя мова, щоб можна було почитати, зрозуміти, що тут є, що написано. Тобто бренд розраховує на український ринок, і це досить добре, є якась певна повага. Тому рекомендую. Ціна 1299 гривень. Можна замовити адекватно для дому, для домашнього використання, чисто підстригтися там, десь, можливо, базові якісь такі речі, там по бокам, шию пройтися. Вистачить надовго. Також десь там батька постригти, ще когось там, абсолютно підійде і ви будете задоволені. Машинка не гучна, адекватна, нормальна, звичайна, хороша машинка. Тому я вважаю, що вона варта вашої уваги. Тому я залишаю під відео посилання. Ви можете перейти, почитати тут всю інформацію. Тут написано характеристика, написана вся повністю інформація, яку ми вказали, без води, все по факту. Фото також ми робимо самі. Все як воно є, без обробок, ось так як ви бачите, так і буде фото, все ви можете подивитися. Замовити можна в нас на сайті trimmer.in.ua. Наголошую, що у нас є також самовивіз. Якщо ви в Києві, особливо поряд, ми знаходимося Київ, Правди 47, Retroville, це район Виноградар. Тут можна до нас під'їхати, подивитись, оглянути і забрати тут на місці.
А також відправляємо Нова пошта, Укрпошта, будь-який спосіб доставки ми приймаємо, все нормально. У нас є також Інстаграм. Ну, Інстаграм і контакти всі в нас є на сайті. Там, будь ласка, переходьте, що вам зручно, то обирайте. Виходимо на зв'язок, ніяких питань немає. Тому дякуємо за відео, дякуємо, що ви подивилися. Ставте лайк, коментарі. Дякуємо за активність вашу. Тому, будь ласка, кому цікаво, звертайтесь, допоможемо. Також на сайті можна подивитись іншу техніку не тільки від Hoco, а від брендів, таких як Voyager, Kemei, тобто і багато-багато всього іншого, які виготовляють машинки, тримери, шейвери. У нас якраз багато ось такої продукції. Тому дякуємо за увагу, гарного дня, до побачення.